Жителі Тячівщини вимагають якісного сервісу від комунальників, та проблем у роботі житлово-комунального господарства, як завжди, вистачає. Перша і найголовніша – застаріле обладнання. Значні втрати води та електроенергії в ЖКГ можна було б зменшити, якби були кошти на ремонт або заміну техніки, що забезпечує послуги водопостачання та водовідведення.
Техніка застаріла, і ведеться мова зараз з районну владу, з адміністрацією, з районну раду про те, щоб якимось чином вишукати можливість по закупці хоча б одного автомобіля асенізаційного. Ми знаємо прекрасно, які зараз ціни стоять і які треба гроші. Но без того нам в районі, як кажуть, може наступити така ситуація, що не буде чим обслуговувати.
Іван Деяк каже, тарифи на послуги вже давно мали б підвищити, все ж їх мусять стримувати, інакше люди не платитимуть комунальні, а підприємство понесе великі збитки. Погасити різницю у тарифах через підняття ціни на електроенергію допомагає райрада та райдержадміністрація. Близько 50 тисяч гривень районна влада виділить також на придбання конденсатної установки, що дасть можливість економити.
Було виділено в грудні насос, який ми закупили і дасть нам змогу, ви бачили зараз, закінчиться монтаж його, зекономити порядку 30% електроенергії та збільшити потужність самої перекачки води на станцію першого підйому в межах 30%.
Чекає комунальне господарство і на європейські гранти з Угорщини. Та навіть ця допомога не в змозі вирішити всі проблеми комунальників.
За той рік ми в одному мікрорайоні змінили всю нижню розводку водопостачання, це район Шапошнікова, що значно полегшило роботу комунальному господарству, тому що втрати на мережі води різко зменшились. Цю роботу нам треба буде продовжити. І такі плани є і в цьому році, і що не менше важливо, ми плануємо, я думаю, що хоча б одну третину будинків капітально відремонтувати покрівлі.
До слова, за даними Головного управління статистики в Закарпатській області, на Тячівщині стали менше платити за комунальні послуги. У січні розрахувалося 78,5% жителів району. На кінець січня населення району боргувало за житлово-комунальні послуги більше 11 мільйонів 200 тисяч гривень, що на 24,4% більше, ніж на початку року. Якщо посилити співпрацю ЖКГ із органами місцевого самоврядування і раціонально користуватися їх послугами, то якість роботи комунальників буде на належному рівні. Принаймні на це сподіваються у районній владі.